Просила людина порівняти шурики. двадцятивольтний компакт, ось о, B C компакт. І дванадцятивольтний, отакий ой, безщитковий. Так, порівнюю, дивіться. По, ну, понятно, ось о, е, акумулятор і тут чотири амперні, і тут, тут теж вроді би чотири амперні, да, чотири амперні. Так, щоб було по-чесному. По висоті, видно, ну, понятно, дванадцятивольтовий менший. Так, по отакого, а ну, як собі порівняти? Ну так, так практично однакові. По вазі, ну, по вазі я б сказав теж, що вони однакові. Ну, це тільки, але я, я як мислю, оцей самий важливий розмір, що він коротенький. Цей, ну, цевой набагато коротший за цевого. Но по роботі, чесно, оцевой прикольніший. Цевой хоч дванадцятивольтовий, але він безщитковий, він прикольніший. Е, Цевой, я не знаю, мені оцевой двісті B C компакт, чесно, взагалі не зайшов. Е, може, як його просто мав би, е, він би мені понравився. А після двісті B C Ultra, ну це якесь таке собі. Ну, як нема ніякого, то він класний. Але якщо пробували вже двісті B C Ultra, цього смислу нема взяти. Я його взяв, бо він типа компакт. Ну насправді лучше взяти дванадцятивольтового. Оцевой дванадцятивольтовий взагалі топова штука. Е, ці акуми чотири амперні, я обично на, на два амперних е, гасаю з ним. І не знаю, нормальна штука. Отака вам модель, кому цікаво. А, дивіться по ньютонах. А ну дивіться, що тут? сорок ньютон. Отакі во характеристики. А тут, а що по ньютонах? Де ті ньютони? І тут сорок ньютон. Но по ощущеннях це ви шустріше круте. Ну, може то, що він безщитковий чи що, не знаю. Цей щось, ну таке собі. А так все остальне ніби таке саме. Ну цей прикольніший.